Шановна Золочівська громадо, завтра виповнюється вісімнадцята річниця з того трагічного дня, коли вся Україна, весь світ дізнався сумну звістку про те, що на Бориспільському шосе в автомобільній катастрофі загинув лідер Народного руху України, один з творців сучасної української незалежної держави В'ячеслав Чорновіл. З плином часу все більше стає зрозумілим, що це було не випадкове автомобільне катастрофа на Бориспільській трасі, що це було хитро сплановане замовне політичне вбивство. Аналізуючи ті процеси, які відбуваються в останній період часу в Україні, можна зробити висновок, що нитки цього вбивства ведуть до Москви. Так само, як були замовні підірвання російських будинків в Росії для того, щоб спровокувати російсько-чеченську війну, так само, як робляться диверсії, провокації на сході України. Завжди вороги української нації, перш за все, хотіли вдарити в серце нації, в її душу, в її лідерів, провідників. Так було з вбивством Євгена Коновальця, Степана Бандери, так трапилося і з вбивством В'ячеслава Чорновола, який стояв на дорозі зловіщого антиукраїнського сценарію, який ми зараз яскраво бачимо, як розвивається на сході України. І дуже добре, що в місті Золочеві поряд стоїть величний пам'ятник В'ячеславу Чорноволу і поряд є стела Героїв Небесної Сотні, тому що це різні покоління єдиної нитки боротьби за волю і незалежність української держави.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Як в цьому пам'ятнику постать В'ячеслава Чорновола підноситься над цією площею, над нашим містом, так і в нашому суспільному, політичному, громадському житті нинішнього часу України його постать виділяється, височить гідністю, моральними цінностями, яких так сьогодні бракує нашим лідерам. Такої людини, як В'ячеслав Чорновіл, сьогодні нам конче не вистачає. Ми бачимо на тлі тих чи інших спалахів, скандалів політичних, моральних, якихось інших. Постать шістдесятників відніється своєю гідністю. Ми сьогодні молилися за В'ячеслава Чорновола, за упокій його душі, за все те, що він зробив, ми сьогодні згадували, згадуємо і будемо згадувати, будемо вчитися гідності життя цієї людини. Хай Господь дасть нам сили віднайти в нашому народі таких людей, хай відродить серед цього покоління людей, гідних стояти на чолі нації, гідних лідерів. Слава Ісусу Христу!
В'ячеслав Чорновіл неодноразово відвідував наше місто Золочів. Перший раз це було при таких обставинах, що він був арештований у Львові кагібістами весною вісімдесят дев'ятого року під час одного з демократичних мітингів, і тоді е, Чорновола перевезли з бурхливого революційного Львова до ще тихого провінційного Золочева. І він протягом майже двох тижнів перебував в Золочівському е, ізоляторі е, в райвідділі міліції.
Але в той період часу Чорновіл згодом згадував, був дуже продуктивний, тому що він тоді написав в Золочеві відкритий лист до тодішнього першого секретаря Центрального комітету Комуністичної партії України Щербицького, в якому він засуджував політику русифікації в Україні. Працівники Золочівської міліції з великою повагою ставилися до Чорновола, бачачи велике майбутнє за цією людиною. А вже наступний раз Чорновіл приїхав в Золочів дванадцятого листопада вісімдесят дев'ятого року на установчу конференцію Золочівської районної організації Народного руху України. І в Народному нашому домі більше як тисяча золочів'ян вітали його промову, де він заявив про те, що треба вести боротьбу за повну незалежність української держави. Згодом, в дев'яностому році, Чорновола обирають головою Львівської обласної ради, яка стає колискою демократичних перетворень на Україні. І в якості голови обласної ради В'ячеслав Максимович неодноразово відвідував Золочів, і, зокрема, Золочівську районну раду.
Сказати декілька слів про постать В'ячеслава Чорновола – це означає нічого не сказати. Я переконаний в тому, що немає жодного українського патріота, який би не шанував жертовність В'ячеслава Чорновола на благо нашої незалежної України. Так, ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати його пам'ять, бо знаємо, яка біда відбулася двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Але цьогоріч є наступна дата, яка, мабуть, більш важлива, як ця дата, яка сталася. Ця дата говорить про те, що вісімдесят років тому народилася людина, яка стала настоящим патріотом нашої держави, яка посвятила своє життя для цього, щоб вибороти незалежність України, захистити українську мову. І я собі зараз дозволю зачитати рішення Львівської обласної ради. Рішення за номером триста вісімдесят п'ять від сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року.
З нагоди відзначення у дві тисячі сімнадцятому році вісімдесятиріччя від дня народження В'ячеслава Чорновола, видатного українського політика, незмінного лідера Народного руху України, голови Львівської обласної ради першого демократичного скликання, публіциста, літературного критика, політичного в'язня Радянського Союзу, діяча руху опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу, провідника українського національно-демократичного визвольного руху кінця вісімдесятих і дев'яностих років, Героя України В'ячеслава Максимовича Чорновола, керуючись статтею сорок третьою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновок постійної комісії з питань культури, історико-культурної спадщини, духовного відродження та засобів масової інформації, Львівська обласна рада вирішила проголосити дві тисячі сімнадцятий рік на Львівщині роком В'ячеслава Чорновола. Я думаю, що наша Золочівщина гідно доєднається до відзначення цього року В'ячеслава Чорновола. Я хочу сказати єдине ще. В'ячеслава Чорновола немає. Не стало його, на жаль. Але продовжуючи його справи є. І ті, що були на Майдані, і ті, що є на Сході. В'ячеслав Чорновіл десь якось сказав: я вірю в дух українського народу, в дух української нації. Я думаю, що ми його не розчаруємо. Ми відстоїмо свою державу. І вірю в те, що наша держава буде одна з найбільш розвинутих європейських держав. Слава Україні!
Шановна Золочівська громада, щойно стоячи, спала мені на гадку така думка, що якась страшенно чорна, якась диявольська метафора була задіяна у смерті Чорновола. Йому перетнув дорогу на цій смертельній трасі КамАЗ з хлібом, вщерть навантажений зерном. З тим хлібом, який ми на щодня собі просимо, хліб наш насушний дай нам на щодень. Але, мабуть, хліб духовний, який нам давали сини України, який нам дав Чорновіл, який з нами повсякчас не давав спокою нашим ворогам. Отому так і вийшло з Чорноволовим хлібом. Сьогодні скорботний день, він завжди буде скорботний для України, бо Україна втратила великого сина.
І я від імені Золочівської районної державної адміністрації хочу висловити солідарність з усім українським народом, з цією втратою і з вами, дорогі золочів'яни. Говорити при Чорноволові принагідні речі не випадає. Дозвольте мені, я прочитаю поезію. Приходить смерть, холодна і німа, відлунням втрат відмірюючи кроки. Пророків у вітчизні вже нема, бо вже в землі усі її пророки, щоби лягла печатка на вуста малих і кволих постатей безликих. Приходить смерть нечувано проста, о ні, вона чатує на великих, поміж пітьми і квітування свіч, поміж ганьби і величання слави, завіщо вам без неба хижа ніч? Згасила день в зіницях В'ячеслави, було любові, жертви і хули, святої віри, вірності і зради, і натовпи замаяні гули, якби ж не чорна риска автостради, і ще у грудях з жалю стогонить, і ще надія змучена і квола, та вже над Україною горить ясна зоря з душею Чорновола, його молитви світла благодать за тих, котрі не відають, що творять. Сини України не в землі лежать, вони у небі з Господом говорять. Слава Україні!
Сьогодні стоїмо тут, біля пам'ятника того, хто збудив наш український національний дух, хто зумів у часи тоталітаризму, жорстокого режиму сказати слово про те, що нарід цей повинен мати громадянські права, що ми повинні мати волю, що ми повинні бути господарем на своїй землі. Сьогодні вшановуємо того великого сина України, який на зріст невеличким був, тендітним, але мав такий сильний дух, таке закличне слово, що за собою повів мільйони. Тодішня комуністична ідеологія намагалася знищити його ще в шістдесяті роки, бо він відомий всьому світові не тільки Україні, як шістдесятник, дисидент, захисник, прекрасний журналіст, публіцист, але політичний діяч, громадський діяч і нарешті в якійсь мірі і навіть провідник державний.
Ми сьогодні вшановуємо його за те, що він вмів вселити віру в те, що Україна має бути незалежною державою, що ми не повинні коритися всяким прихвостям, всяким жорстоким і невігласним представникам влади, а про те, що людина кожна повинна мати свої громадянські права. Система тодішня хотіла його знищити. Та він був настільки розумний, настільки сильний духом, що навіть у тюрмах, в яких він перебув п'ятнадцять років, він не здавався. Він був зразком честі і гідності. І хоч поселили його між рецидивістів, злодіїв, бандит, щоб його там знищили. Та сталося навпаки, він зумів повести їх за, на світлий шлях добра. І вони його називали королем, називали його генералом. Відомий вже він був тоді як дисидент, як правозахисник, і відома вже була тоді його праця «Лихо з розуму», з якої людство дізнавалося не тільки в Україні, бо книжка була видана за кордоном, тут ніхто би був її не видав. Дізнавалися про те, як були за стінки кинуті в тюрму двадцять чесних дисидентів, правозахисників, шістдесятників. І він тоді на весь світ сказав, що ця система прогнила, що вона є системою диявольською, системою знущань і принижень народу. І весь світ дізнався про те. Але, бачите, хотіли його конче знищити, хотіли конче ліквідувати. Чому? Бо дуже сильним він був своїм прикладом, незламністю духу, тому що не йшов на ніякі компроміси із ворогом, тому що розумів і знав, що народ повинен виборювати свої права сам. Тому і був одним із тих, хто створили Народний рух України. Ті, хто старшого віку, пам'ятають, як дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Народному домі була установча конференція.
Як цього невеличкого на зріст тендітного чоловічка оваціями зустрічали не тисяча, бо тисяча була тільки в Народному домі, а тисячі людей, бо стояли тут на площі і на вулицях всіх. Яка була йому слава, якими оваціями зустрічали його і кричали «Чорноволу слава!». І дійсно, слава йому буде вовіки, бо хоч і знищили його фізично, та не знищили його духовно, бо неможливо таку людину, героя, знищити назавжди. І тому я хочу сказати про те, що створений народний рух у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році домігся своєї мети. Той рух, який створив Чорновіл, домігся тієї мети. Україна стала незалежною державою. Але щоб вона була дійсно українською державою, то, напевне, мали скропити свою рідну землю наші діти. І сьогодні В'ячеслав Чорновіл з усіма тими, хто прагне справжньої української держави, тому що дух його живе, хто бореться з московськими найманцями-загарбниками, захищаючи свою землю, він патріот-герой. В'ячеслав, В'ячеслав Чорновіл наш Мойсей, який провадив народ до світла, до волі. Цей вірний син України, України жив за принципом: дух правди, віри, волі нікому не здолати, а таку впевненість несхитну герой лиш може мати. Чорновіл, як і герої Небесної Сотні, як і ті герої, які нині воюють з московськими окупантами на східних теренах України, одержимі любов'ю до вітчизни. Над ними свята аура ніколи вже не щезне. Герої всьому світу тільки добра бажають, тому за гідність, честь у бій не раз вступають. Вони окрилюють свободу, що з роду йде до роду. Вони пам'ятають пророчі слова: борітеся, поборемо, нам Бог помагає, з нами правда, з нами сила і воля святая. Герої закликають нас боротися за свої права. Їх клич відомий людству. Слава Україні! Героям слава! Молімося, людоньки, всі українці, Господа просім, щоб кожен боєць наш герой повернувся в рідний дім, І щоб в Україні мир, спокій настав, Спаситель Небесний світлу долю нам дав.
Повинні гордитися, що саме в нашому місті був відкритий перший в Україні пам'ятник Чорноволу. Урочисте його відкриття відбулося двадцять другого грудня дві тисячі другого року. І для справедливості потрібно сказати, що головою оргкомітету по спорудженню пам'ятника Чорноволу в Золочеві був доброї пам'яті Золотник Борис Андрійович. Цілком символічно, що саме на тому місці, на площі Незалежності, біля пам'ятника Чорноволу було два золочівських майдани. Перший під час Помаранчевої революції, а другий під час Революції Гідності. Тому що дух Чорновола вів золочів'ян на боротьбу за свободу і демократію. І не випадково поряд стоїть стела Героям Небесної Сотні. Ми попросимо представників влади і громадськості покласти квіти до пам'ятника Герою України В'ячеславу Чорноволу, його послідовники. Зараз цей прапор несуть наші українські бійці на Східному фронті, наші волонтери, всі небайдужі українці, які кожноденною своєю працею і боротьбою утверджують чорноволівські ідеї незалежності і демократії.